Вітаю вас! Про досягнення у галузі стоматології ми продовжимо говорити сьогодні у програмі «Медицина». 40 років тому відомий стоматолог-ортопед доктор Бренемарк запропонував заміняти відсутні зуби імплантантами. Якість життя мільйонів людей завдяки цьому відкриттю змінилася на краще. Сьогодні імплантацією зубів нікого не здивуєш. Це один з напрямків діяльності сучасних клінік передової стоматології. Імплантація – це впровадження в організм матеріалів небіологічного походження з метою заміщення втраченого органу та відновлення його функції. У стоматології при імплантації зубів застосовують титанові гвинтові імплантанти, що встановлюються в області відсутніх зубів.
Необходимость стоматологической помощи возрастает с каждым годом, а несвоевременное обращение за ней приводит к преждевременной потере зубов, что в свою очередь вызывает необходимость протезирования. До недавнего времени стоматолог мог предложить человеку с потерянными зубами либо мостовидный протез, либо съемный протез. На сегодняшний день этим традиционным методом лечения существует альтернатива. Имя ей имплантация. Если у пациента отсутствует один зуб, то имплантация может уберечь соседние зубы от препарирования их под коронки. Если же у пациента отсутствует большое количество зубов, проведение имплантации может избавить его от ношения съемного протеза. Возможности имплантации настолько широки, что ее применение возможно даже при полном отсутствии зубов. В таком случае, установив достаточное количество имплантантов, мы можем изготовить пациенту несъемный мостовидный протез. Если же количество имплантантов недостаточное, в таком случае есть возможность изготовления съемного протеза с телескопической фиксацией, границы которого будут намного меньше, нежели традиционного съемного протеза, что облегчит использование его и улучшит функцию.
Термін служби імплантанту 25 років і більше, в той час як мостоподібного протезу близько 10 років. До переваг імплантації відноситься і те, що вона може проводитись при будь-якій кількості відсутніх зубів – від 1 до 32. І хоча ця процедура потребує початкових вкладень, у підсумку виявляється значно дешевше традиційних протезів. Класична схема, за якою проводиться імплантація зубів, включає встановлення титанового циліндра на місці кореня відсутнього зуба. Коли імплантант зростається з кістковою тканиною, на нього встановлюється металокерамічна коронка, видима частина зуба. Виділяють одноетапну імплантацію, коли протезування починається практично одразу після встановлення імпланту, і двоетапну з відстроченим протезуванням.
Достаточно часто возникают ситуации, когда сразу на данный момент пациенту невозможно установить имплантант.
В таких случаях приходится прибегать к каким-то дополнительным вмешательствам. Это может быть и ортодонтическая коррекция зубного ряда, а также какие-то остеопластические операции по наращиванию костной ткани.
Якісна імплантація зубів з застосуванням новітніх технологій і матеріалів є безболісною і комфортною процедурою. Головна перевага імплантації в тому, що вона дозволяє відновити втрачені зуби, не руйнуючи і не зачіпаючи здорові сусідні, і є серйозною альтернативою знімному та незнімному протезуванню. Крім того, імплантанти запобігають руйнуванню кісткової тканини щелепи та зберігають ясна здоровими.
Прежде чем приступить к имплантации, проводится большой комплекс диагностических, лечебных и профилактических мероприятий. Сюда входит сбор анамнеза, объективный осмотр, диагностические различные мероприятия, такие как рентген-диагностика, компьютерная диагностика, плюс лабораторные обследования. А также проводится комплекс лечебных мероприятий, включающих гигиенические мероприятия и санацию полости рта. Імплантація проводится под местной анестезией. Длительность ее в зависимости от ситуации от 20 до 30 минут для установки одного имплантанта. После операции назначается антибиотикотерапия, антисептические полоскания, обезболивающие. Швы снимаются через 10 дней после проведения хирургического вмешательства. Особых ограничений после уже приживления имплантанта и протезирования у пациентов нет. Единственное, что необходимо постоянный контроль у гигиенистов и у лечащих докторов.
За останні 20 років дентальні імпланти були встановлені більш ніж 3 мільйонам пацієнтів. Однією з найважливіших переваг імплантації зубів є чудовий косметичний результат. Імплантований зуб неможливо відрізнити від справжнього.
Можно сказать, что сегодня імплантація зарекомендовала себя надежным методом восстановления дефекта зубного ряда. По сравнению с теми же мостовидными протезами или съемными протезами, это более надежный и более долговечный метод протезирования. Очень часто у пациентов возникает страх перед операцией имплантации, или вернее перед самим названием операции, а также страх перед неприживлением этого имплантанта после его вживления. На самом же деле операция имплантации относится к разряду нетравматичных и бывает намного легче ее провести, чем удаление какого-то зуба.
Кожна людина має право на 32 зуби. Зараз, коли минуло близько 50 років з моменту перших успішних імплантацій, можна сказати, що ця процедура доведена до досконалості. Про новітні досягнення у галузі медицини ми продовжимо говорити у наступних програмах. Ну а на сьогодні все. Побачимось!